Так, вже беремо, розпаковуємо дрон наш Mavic три. Зараз перевіримо для того, щоб можна було перевірити, як він. Там є все, повний комплект. Чи нам продали саме те, що ми потребуємо. Написано дрон Mavic три. А що я насправді зараз перевірю. Ось така от штукенція. Така от штукенція поїде до наших військових у військову частину міста Черкаси. Ну, а там далі вже нібито в південному напрямку на Херсон. Так, це є. Це є. А то запасні?
Náhradní.
Так. Це що у нас? Пульт. То пульт?
Hm?
Пульт отакий. До нього батарейка, батерка.
Páčky. Uh, to tam je, to tam je integrovaná, to se nevyndává.
Ага, ясно. Так, а тут у нас зарядка. Угу. Зарядка. А тут е, батарейка таки інтегрована, да?
Ne, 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 tady se mění.
А, а де та батарейка?
Uh,
Там. Ага. Ага, ясно. А тут є нам єдна.
jo.
Ясно. Так, добре, ну от бачите, так от виглядає цей Mavic три. Будемо палити ворогів ним, дай Бог, що будемо ним помічати, щоб все було добре. Так, дякую.
Jo.
От така от у нас такі, такий от балічок, тут їх багато, як бачите.